Давайте намалюємо ось такого ведмедика валентинку, якого можна подарувати друзям або батькам. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, який ми зігнули навпіл, та фломастери. Беремо чорний фломастер, малюємо лінію і звідси будемо починати малювати ведмедика. Ось так. Це буде тут голова, а тут буде тулуб. Малюємо ліве вушко та праве вушко. Малюємо очі, одне око. Він дивиться у нас вгору, і інше око. Тепер малюємо носика у вигляді сердечка, ротик. І тепер намалюємо лапки. Ось так. І він буде тримати сердечко. Одну половинку. Тут ми пропускаємо, тому що він його тримає і його не видно з цієї сторони. Ось так. І угорі можемо намалювати ще декілька сердечок. Можете малювати скільки завгодно. Тепер будемо розфарбовувати. Я беру червоний і розфарбовую головне велике сердечко, яке він тримає. Далі я розфарбую декілька цих сердечок угорі, теж червоним, а інші зроблю рожеві.
Ось так. Тепер беру рожевий і розфарбовую сердечки, які залишились нерозфарбовані. І ротик я теж зроблю рожевим. Тепер ми можемо ще зробити вушка сіренькими усередині. І усе, наш ведмедик готовий.